Друзі, привіт! Давайте поговоримо про тиждень, що минає. Для тих, хто не дивився всі випуски, дуже багато працював для нашої перемоги, не встигав все переглядати, але хоче дізнатися, чим жив тиждень, як він був важливий для світу і для України, ну і зрозуміло, які впливи він мав для нашої держави, яким чином наближав перемогу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Ми з вами разом розширюємо і розвиваємо український YouTube для того, щоб тут було менше російських наративів. І ми з вами поговоримо про кілька речей, які дійсно визначали цей тиждень. Це і вибори в Польщі, зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном, візит Байдена в Ізраїль та звернення до нації. Одразу скажу вам маленький спойлер, там я розповім, скільки грошей Сполучені Штати передадуть для України. Ну і зрозуміло, що Верховна Рада підтримала заборону У П Ц М П в першому читанні. Які там ризики? Ну, крім цього, ще перше застосування ракет ATACMS, дев'ять вертольотів Бердянського, п'ятдесят мільярдів від Європарламенту на чотири роки і зустріч по новій формулі миру. НАТО має закрити Балтійське море. Одним словом, новин у нас з вами багато, але проговоримо найголовніше. Тому, друзі, поїхали. Результати виборів у Польщі. Перемагає ПІС, але ПІС зробити свою коаліцію не може. Партія перемагає втретє, але цього недостатньо, навіть якщо об'єднатися з праворадикалами Конфедерацією, цього не вистачає для того, щоб утворити одноосібний уряд. Нагадаю, що для більшості в польському парламенті треба двісті тридцять місць. ПІС набрав порядка двісті, ще десятку може дати Конфедерація, але цього не вистачає. Качинський вже звернувся і сказав, що винні ЗМІ, маніпуляції і невдячні польські виборці. Ну, що ще може сказати політик, якому доведеться після такого довгого часу перебування при владі скласти свій мандат. Хоча й Качинський не був ні прем'єром, ні президентом, але він був головним замполітом і ідеологом партії. Він робив все можливе, щоб втілити свою праву програму. Так, він старий друг України, і його хлопці і Моравецький, і Дуда нам завжди допомагали, хоч в кінці все завершилось невеликим політичним скандалом, але цей скандал нам, давайте чесно, не сильно завадив. Ну, їм треба було для перемоги його організувати, організували, нічого тут страшного, ми всі люди дорослі. Але перемагає партія Туска, якою нас теж поєднують гарні відносини. Туск загалом політик не новий для України. Ми пам'ятаємо його і прем'єр-міністром з дві тисячі восьмого року. Ми пам'ятаємо його, як він в Єврокомісії з дев'ятнадцятого по двадцять перший працював. Тобто людина нам близька і знайома, людина, яка добре знає Україну, навіть говорить українською мовою.
Хоча сам з північного заходу Польщі, кашуб за національністю, ну і свою політичну діяльність розпочинав ще в далеких вісімдесятих, боровся з комуністичним режимом в лавах польської солідарності. Ну, було таке, зараз чекаємо, кого ж назначать прем'єр-міністром. Ним потрібні певні, певний час на переговори, після чого вони ввійдуть уже в формування Кабміну і скажуть, хто буде прем'єром. Очікування і в Польщі, і в Україні, і всього світу, що ним стане якраз таки пан Туск, якщо не захоче йти в президенти, які мають, вибори яких мають відбутися в двадцять четвертому році. Загалом двадцять четвертий рік дуже цікавий для всього світу. Два мільярди людей будуть обирати свою владу. От таким буде наступний рік. А можливо, і ми навіть в тому числі, але точно Сполучені Штати, Росія і багато інших великих країн. Ну, одну і для нас зрозуміло, що цікаво, хто буде прем'єр-міністром Польщі, хто буде новим президентом. Це один з головних стратегічних союзників. І для нас дуже важливо, щоб ми з ними дружили, а не поодинці програвали Москві. Тому е, зараз е, переможець ПІС повинен буде передати всю повноту влади е, платформі Туска, коаліції, яку він створить, тому що три партії, які посерединці, друге, третє, четверте, е, йдучи на вибори, одразу казали, що будуть об'єднуватися для того, щоб потім створити спільний уряд. Ну, от якраз таки зараз цю історію вони будуть проходити і будуть разом домовлятися, і праві партії не зможуть зараз отримати свою більшість. Друга історія – це зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном. Російські ЗМІ подавали як супер пафосну і епатажну, Путін зустрінеться з Сі, але, як виявилось, не така вже епатажна. Сі Цзіньпін зібрав двадцять три країни для того, щоб поговорити про а, свій топовий проект One Belt, One Road, новий шовковий шлях, яким він з'єднує країни, які дружать з Китаєм. Ну і Путін приїхав пооблизуватись за його столом, казати, що супер багато будують, супер все правильно, супер швидко, супер класні, супер сильні, але Росія до цього всього не має відношення. Путін насправді ждав три дні для того, щоб зустрітися з Сі Цзіньпіном, для того, щоб, ну, якраз таки потиснути йому руку, поговорити з ним або подивитися, поки Сі Цзіньпін обідає. Сі Цзіньпін обідав дві з половиною години, це був час, коли Путін міг з ним поговорити. Багато речей залишилось поза кадром, але сказати, що Китай повністю став на російську сторону, ми точно зараз впевненістю сказати можемо. Не став. Китай, як і Туреччина, залишається посередині, ближче до Росії, але й торгує з Україною, допомагає нам купувати дрони, допомагає нам робити багато інших класних, прикольних речей, і за що ми їм насправді дуже дякуємо, тому що вони, ну, скажімо так, не хочуть бути з Росією, Іраном, Північною Кореєю в цій вісі зла, ну, от, яка, ну, скажімо так, загрожує світу тероризмом, а Китай хоче просто очолити весь світ. Ну, це різні задачі. Росія в смітниковій лізі грає, а Китай намагається перемогти у першій. Ну, і тому речі, які привіз Путін, не зовсім цікаві для Сі, типу давай разом нападемо на когось. Але Сі цікаві військові технології Радянського Союзу, які Путін може, зрозуміло, що з ним поділитися. За що Путін просить виробництво дронів, за що Путін просить зброю, за що Путін просить одягнути його армію. Ну і зрозуміло, що трошки людей просить, але китайці людей точно своїх нікуди не дадуть. Але забрати в Путіна технології може. Проте тоді тут Путін постає перед іншою великою проблемою. А як же ж потім захищати свою Сибір, так звану, від Китаю, коли той, маючи радянські технології перевагу в зброї, прийде забирати те, що йому завжди сотнями років належало по праву? Ну, Путін відповіді на це питання не має, саме тому приїхав на цей форум з мальчиком, який носив за ним великий ядерний чемодан. Там червона кнопка, яку можна нажати, знаючи відповідний пароль, і зробити відповідні вистріли. Ну, Путін поки що нічого не нажимав, але меседж привіз і Китаю, і Заходу, що ви ж пам'ятаєте, я не просто якийсь лошара із Петербурга, от, а цілий президент ядерної держави. Хоча на цьому тижні теж з'явилась велика кількість інформації, що Китай нарощує кількість своїх боєголовок, причому вони вже більш сучасні, вони більш цікаві з точки зору їх використання. Ну і це якраз теж непоганий меседж Путіну і його ядерному чемоданчику, який має найбільш застарілий арсенал ядерної зброї. І ось це дуже велика проблема самого Путіна, те, що його зброя старіє, і ніхто не розуміє, чи може вона користуватися, чи не може, буде приносити це результат, чи не буде, чи вона просто буде взриватися в російських шахтах. Насправді стара немодернізована зброя в рази страшніше для того, в чиїх вона руках, ніж тому, по кому вони будуть стріляти. Загалом зустріч Сі з Путіним вважається неуспішною. Я це проаналізував одразу і вам про це сказав, тому що вийшов Китай, вийшов друг Китаю Казахстан і друг України насправді, і сказав, що ми вводимо санкції проти товарів подвійного військового та подвійного призначення. шістдесят два товари не будуть продаватися в Росію, серед яких те, що ми просимо в багатьох кавказьких країн, те, що ми просимо в Сейшелів, в Мальдів і в багатьох інших е, чіпи. Вони кажуть, а мікроволновочки продавати не можна. А інші чіповмісткі товари дуже дешеві продавати, ну, там пилососи і багато чого іншого, електроніки продавати не можна, бо потім ці чіпи дістаються, вставляється ракета, ракета летить в Україну. Ми проти такого і ввели шістдесят два товари, які забороняються експорт, реекспорт чи просто ввозення на територію Росії. От вам і дружба. Думали так росіяни, що можуть на Казахстан з одної сторони спертися, з іншої сторони вони ж завжди хотіли напасти. Ви пам'ятаєте історію з Північним Казахстаном. А Казахстан переорієнтувався на Китай, дружить з Україною і демонструє те, що йому все рівно, те, що про нього думає Росія. І Казахстан робить якраз те, що потрібно Китаю, та те, що потрібно Україні та Заходу. Ну, за це ми Казахстану дякуємо.
Але це пряме підтвердження, що Путін не зміг донести свої позиції до Сі, і Сі через Казахстан почав проти нього вводити санкції. Хоча Сі на зустрічі сказав, що вони проти, власне, одностороннього введення санкцій. Він каже, що це типу неприкольна історія і що Захід робить помилку. Тим не менше, Захід на це не звертає уваги, в них велика кількість інших проблем. Ну і, власне, проблеми Заходу – це війна в Ізраїлі, Хамас, який атакував, терористична організація, який атакував м- Ізраїль, зараз отримує удари у відповідь. Це великі ракетні удари, це в тому числі зараз готується наземна операція, від якої відмовляють західні лідери, ізраїльське керівництво. Ну і, власне, це був тиждень, коли і Урсула фон дер Ляєн, і багато інших політиків, в тому числі Джозеф Байден, Олаф Шольц, Ентоні Блінкен, прибули, навіть Ріші Сунак приїхав на територію Ізраїлю для того, щоб провести перемовини, підтримати країну, ну і зрозуміло, що привести допомогу, як без цього. Є тут і негативна річ, наприклад, частина сто п'ятдесят п'ятих артилерійських снарядів, власниками яких є Сполучені Штати, але зберігались в Ізраїлі, будуть передані Ізраїлю. Це не катастрофічна історія по одній простій причині, і ви це знаєте. Об'єми, які використовує Ізраїль цієї зброї, взагалі не співзмірні з українськими. Тому це відсоток такий, який точно не загрожує нашій національній безпеці та обороні, але це, ну, в будь-якому випадку неприємна історія. В той же час Ізраїль реабілітувався в наших очах, тому що Джозеф Байден в своєму зверненні до нації, в дуже такому помпезному, високоелітарному, яке одразу подивилось двадцять мільйонів людей, сказав дуже просту річ. Хочемо дати Україні шістдесят один мільярд з хвостом, Ізраїлю чотирнадцять, укріплення кордонів і Тайвань. Тобто Ізраїль сьогодні затягує на собі три питання фінансування в Конгресі. Чекаємо призначення спікера, потім голосування, така процедура. Але тим не менше дякуємо Ізраїлю, що вони допомогли протягнути наше питання, тому що через корупціонерів, які допомагали розкрадати на курточках і на яйцях, нам перестали вірити. То от Ізраїль допоміг цю віру повернути, ну як мінімум в голосуванні за бюджет для України. Бюджет виглядав в такій формулі, чотири питання одразу. Ну і, скажімо, нема можливості не проголосувати. Ну, зараз будемо чекати, думаю, що все станеться нормально і все буде. Байден звернений після візиту в Ізраїль, приїхав, записав звернення, позвонив Зеленському, включився у це звернення, чітко дав зрозуміти, що Україну кидати ніхто не буде, Ізраїль кидати ніхто не буде, Ізраїль воює проти терористів, ми проти диктатури, і всю решту своєї каденції він буде нам обом допомагати, а можливо навіть і третьому Тайваню. Про що це? Про те, що не треба переживати, що західні партнери нас кинуть, і ці всі зойки і ойки, які нам розганяються по українських мережах, насправді не мають під собою підґрунтя. Чіткий, спокійний, але впевнений та сильний Байден продемонстрував, що він з Україною буде стільки, скільки потрібно, і буде давати стільки, скільки Україні потрібно. І ці шістдесят один мільярд яскраве тому підтвердження.
Загалом він ще захистив Ізраїль, тому що на цьому тижні була історія про те, що атакували лікарню. Він сказав, що це не Ізраїль. Ну і вийшов з дуже серйозною пропозицією. Джозеф Байден сказав, що рішенням проблеми Хамасу може бути створення суверенної палестинської держави та визнання Ізраїлю всіма країнами, ну і, власне, визнання Палестини всіма країнами. Ну і Захід почав з Ізраїлем обговорювати питання Палестини без участі Хамасу. Точніше так, не Палестини, поки що сектора Газа, але Байден бачить загалом велике палестинське питання вирішене в позитиві і в плюс. Ну, це може принести мир, але це питання дуже складне політично, і тут треба знайти дуже багато маленьких мостиків, які повинні з'єднатися в один великий міст. Чекаємо, зрозуміло, що мир – це було б найкраще, що може бути, але бачимо те, що поки що сторони не налаштовані такий мир шукати. Точно, де не налаштовані шукати мир, це в Україні, через те, що Росія прийшла своїми брудними російськими військами, і не тільки в кірзових чоботях, але і в ФСБшних рясах. В Верховній Раді депутати нарешті проголосували двісті двадцять шість голосів за заборону релігійних організацій. Поки що в першому читанні, що погано, насправді погано. Такі речі треба голосувати одразу вдвох. Але нічого будемо брати. Стефанчук виявився антилідером парламенту. Стефанчук казав, що ніхто нічого не зможе проголосувати, голосів нема, заборонити московський патріархат не зможемо. Але депутати взяли і проголосували. Стефанчук трошки, зрозуміло, що просів, але тим не менше справа дуже гарна от, і потрібна. Україна сьогодні повинна перезапустити свою церкву, Україна повинна зробити все можливе для того, щоб мати свою державу, свою мову, свою віру. От, і це ж не про зміну віри, так, як часто це буває на різних територіях і країнах. Це про зміну якраз таки державної політики, щоб церква не вказувала, де ховаються жінки з дітьми, коли прийшли окупаційні війська, щоб церква не вела пропаганду проти нашої держави, щоб церква не гвалтувала одинадцяти чи тринадцятирічних хлопчиків в лаврі, щоб церква не розхитувала державність і не казала, що цариця Катерина тут якраз таки великі державники, наша влада. І багато інших питань, щоб церква орієнтувалась на Україну, на Київ. Це не питання віри православ, православ'я, католицизму, юдаїзму чи ісламу. Віра православна, християнська, вона залишається такою, якою вона була спокон віків, такою, якою вона була до створення російської держави. Просто в якийсь момент виявилось так, що російська держава, яка і охрестилася пізніше, і створилася пізніше, стала над нами. Ну ось це нас не влаштовує, це єдиний політичний аспект, який просто треба вирішити. Тим більше, що російська церква почала працювати як ІГІЛ, як терористична організація, яка співпрацює з військовими. Благо не було депутата Новінського, І в Раді була скука православна, от, тому що цей е, чувак, якого привіз Янукович, якого прислав Путін, сидить на яхті в себе в Хорватії і не розносить по п'ятдесят тисяч доларів, як говорять депутати попереднього скликання, що він їм пропонував такі суми, щоб не голосувати за українську мову чи за українську церкву. Були такі історії. Зараз його нема, тому Бойко, апологет русского міра в Україні, лідер цього руху, ну, от, наступний Янукович, як він себе називає, як називає його Льовочкін, виступав виключно з двома депутатами підтримки. Раніше таких було десятки, а то й сотні. Зараз по нулям дали тільки два уламка щепенця О П З Ж. Це одна група Столара, друга група Бойка. Ну, це депутати, які кричали, що вони українські, їхні лідери сидять в Ніці, влада не бачить, що це російські агенти. Але коли прийшла провірка, лакмусовий папірець, чи будете ви голосувати проти російської церкви, то вони дали два нулі. Для них це було дуже принципово. Решта партій, в тому числі і «За майбутнє», і «Голос», і «Слуги», і Б П П, і Юля, всі дали якусь частину голосів. Так, не всі там сто відсотків, але всі дали по максимуму. А ось ці якраз таки чітко показали, за кого вони і хто вони. Ось така історія в Верховній Раді. Чекаємо другого скликання, міняємо російських попів на українських священників, робимо все можливе, щоб держава, російська держава, не втручалася в найсакральніше і найпотаємніше в українські душі, в українську релігію і в українську церкву. Церква повинна бути нашою, бо будемо ми просто повними бовдурами, якщо в війну не замінимо наратив, не замінимо церкву з окупантської на свою, тому що вони нас вбивають, ми ходимо в їхню церкву, а потім наші історії нашого життя якраз таки будуть відомі Еф Ес Бе, і наша держава буде маніпулюватися з їхніх церков та лавр. Е, але, повторюсь, чекаємо фіналу, тому що українські депутати такі, що можуть затягнути, а часто і не зробити. Тому тут треба спостерігати і тиснути. Власне, ми вперше застосували атакамси. Атакамсів приїхало більше, ніж могло приїхати, але точно менше, ніж ми хотіли. Дмитро Кулеба сказав, що нічого не переживайте, буде ще й будуть давати. Заходу теж понравилося, як ми прицільно б'ємо по російській техніці. Єдине, що вони обмежені сто шістдесят кілометрів, говорив Сергій Фурса. Думаю, що, можливо, ця відстань може змінитися. Пробуємо, дивимося. Захід сказали, використовуйте всюди на своїй території. По Росії стріляти не можна, але Крим, Донбас – це не Росія, тому, будь ласка, стріляйте скільки вам влізе, знищуйте стільки окупантів, скільки хочете, сказали нам наші друзі на Заході. Власне, відправили в розшук депутата Дубневича за корупцію на залізниці. п'ятдесят мільярдів нам пообіцяв Європарламент на чотири роки, ну, типу дванадцять зараз. Я думаю, ми збільшимо цю цифру, можливо, десь з європейськими країнами до двадцяти. Штати дадуть шістдесят, ну ще двадцяточку знайдемо, щоб хоча б на сто - сто двадцять вийти річного бюджету, такого потужного, щоб наш бюджет був більший або співзмірний хоча б з Росією. Росія виходить на сто п'ятдесят - двісті мільярдів.
Але є історія, тому що Росія краде від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Тому, якщо ми все зробимо правильно, наш бюджет може бути навіть більший, ніж в Російської Федерації. Над цим теж треба працювати. Джерело біля Зеленського сказало, що на Мальті можуть знову почати говорити про формулу миру. Ну, поки що не зрозуміло, яка формула миру, коли нам треба перемога. Ну, працюють з глобальним півднем, спробують, що до цього призведе, не знаємо, подивимося, але поки що нам для миру найбільше робить Залужний та Збройні Сили України. Ось ці хлопці точно знають, як наблизити мир, знищуючи російських окупантів просто пачками. Ну і НАТО підняло питання, а не давайте закриємо Балтійське море для Росії через те, що Росія пошкодила газогін між Естонією та Фінляндією. Тому що Росії він заважав, це ж газогін, який головний конкурент Газпрому, ну от вони взяли його і знищили. Ну, за, через це Європейський Союз і піднімає питання, ну тоді ми вас заблокуємо в морі. І Росія буде така велика тушка, яка не буде мати виходу до моря, і ми будемо блокувати їм південь, наші друзі Прибалти, країни Балтії будуть блокувати їм північ, будемо тримати їх за жабри. Ось така наша стратегія, зараз будемо намагатися її реалізувати. А через Чорне море вже почали ходити кораблі, китайські в тому числі. Пам'ятаєте, я вам говорив, що це наша стратегія запрошувати китайців прямо від нас брати е, ті товари, які їх цікавлять. Їх цікавлять руда, метал, їх цікавить, зрозуміло, що українське зерно, і вже кілька десятків кораблів працює через нашу прекрасну велику Одесу. Це гарна новина через те, що море працює, не дивлячись на тих покидьків терористів, які там бувають. Ну, в даному випадку це окупанти Російська Федерація. Друзі, це все, це всі головні новини, які варто знати для того, щоб не загубитися в цьому великому буремному морі інформ... інформації, новин та аналітики. Це найголовніше, це найважливіше. От, і те, що на нас впливає. Яка із цих новин ви вважаєте була найбільш впливовою, найбільш сильною, яка знайшла відгук у вашому серці та в вашій голові? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще дякуємо, на цьому тижні з вами зібрали один мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень на дрон медичний евакуатор, наземний дрон, який без пілота буде вивозити, без водія, виключно з пілотом, буде, який буде з дрону це все керувати, з кількох дронів, трьох. Ну от, буде вивозити хлопців з першої золотої милі. Ми з вами зібрали ці гроші, якраз зараз передаємо нашим друзям, військовим лікарям першого інтернаціонального батальйону оборони України. І от зараз вони все це зроблять, упакують і будуть рятувати життя наших героїв та героїнь. Тому дякую кожному з вас, друзі, бережіть себе. До зустрічі!